Друзі, привіт! 18:00, а жара страшна. Хотів я поїхати, як у попередньому відео вам говорив, хотів поїхати туди вниз, на карася, на ляща, на сулу, ну нижче туди, в сторону Оржиці, десь туди, не знав, туди. Коротше, не вийшло у мене. Господарство, хто дивиться мій другий канал, є у мене ще один канал, зветься він «Сам собі пан». Там я дома утримую свиней, тракторець, в общем, про домашнє сільське господарство канал. І у мене ось вчора дві свиноматки навели поросят, так що трошки той. Ніяк відлучитися, нема кому там подивитися, треба біля них. Ну, в общем, малесенькі, поки із тиждень треба біля них бути вдома. Трошки дивитися за ними. Так що якось так. Ну, а кому цікаво буде <laughs> про моє життя сільське, про моє господарство, то, будь ласка, забийте в Ютубі «Сам собі пан» і там мій канал. Ну, кому цікаво, звісно. Кому не цікаво, то це ж таке діло. Так що, друзі, ось так. Сьогодні буду ловити на поплавочку з берега. Зараз бистренько прикормлюся, все вам покажу, розкажу. Часу мало, вже 18 година. Ну, я розмотав тільки утки, ще нічого прикормки. Десь у 6:30, у 18:30, 18:20 приблизно начну рибачити. Бо поки ще все це діло замішаю, закормлюся. Ну, а там видно, годинки 2-2,5, поки до самого вечора у мене є. Ну, а що з цього вийде, дивимося. Так, друзі, ось зараз беремо відерко для замішування прикормки. Ось таке. Тут у мене вже лежить прикормка. Я навіть не знаю. Ой, кришка полетіла. Коротше що, хай оця поки що полежить. Чи може ця хай полежить, не знаю. Щас. Добре. Ось така. Ось, будемо ловити плітку. Ось така. Від Flagman Pro плітка 2XL. Чомусь так називається, не знаю. Ну ось така. Зараз ми пробуємо її розірвати. Так, висипаємо цю. Ну і, друзі, мабуть, теж ось така сама, тільки лящ кориця цього ж виробника. Пів пачки в мене є.
Я вже в відро набрав води. Нічого сьогодні не варив ні гороху половинок, як я зазвичай роблю. Пахне як гарно. Прямо такий, я вам точно скажу, це без брехні такий нерізкий, приємний запах чогось смачного. Так, ну що ж, зараз ліпимо штук 6 отаких ось апельсинчиків невеличких чи яблучок. Ну, а тоді ми через часок докинемо ще. Нормально. Зварив чималенько. Удома залишив. Так, візьмемось ось сюди гороху трохи. О. А ось тут, друзі, я зварив перловку. Експеримент зробив. Зараз я вам... Ой. Ой, так, а зараз. А ось сюди я ось зараз трошки. Ай. Небагато. Добавлю. А, експеримент, як я варив ось цю перловку. Ну, коротше, як звичайно варив, проварив там її хвилин 10, тоді змолов на кофемолку половинки гороху і трошки насіння коноплі. І вже в самому кінці додав, ловко розмішав, таке воно як пюре получилося. І потім каструльку замотав у теплу одежу, вона постояла, часок напарилась і ось таке попробуємо. Ну це ми попробуємо тільки так. Так, є ось у мене ще ось така гарна штучка. І я ловив, плітка клювала ось такий ось ароматизатор Big Fish, теж флагмановський. Це зараз я ось його долю разом я ось поставив і горох, і перловочку. Трошки отак лийну, помішаю зараз і попробуємо. Є у мене ще опариш і черв'ячок. Ну там пуфіки є. О, ось зараз отак ось.
О! Так. Ну що ж, друзі, можна вже пробувати щось і закидати. Фу, жарко як. Зараз подивимося, десь у мене гачок більший стоїть, а десь менший. Ну, чорт його знає, це, мабуть, більший. Давайте зараз зразу сюди. Опа. Отак. Горошинку оцю задіповану, так би сказати. О, ну а тут, так, тут гачок менший. Угадав я. Ой, бо я не помнив якого розміру. Так, а сюди зараз надінемо ми, друзі, перловочку. Одну. О, на перловку вже. Ух ти! Ух ти, друзі, дивіться! Йо-майо, тут що ще й хороше таке. А ну. А що воно? Ух ти! Ха-ха-ха-ха. Козлик. Нічого собі. Дивіться, тільки закинув. Ай, зараз ще й запутається. О, підлящик. Ну, дивіться який. Так, він малий. Безперечно. Так. І це він у нас клюнув на мою перловочку. Свіжо зварену, без атрактанта. Ну, щас. Так, друзі. А удочка тут без ніяких бомба. Так ловко, я вже говорив, класно. Так, а вудки в мене, зараз швидко вам скажу. Дві вудки в мене. Ось очки. Скадрон. Боло. 5-метровка від Flagman. Тестом до 12 грам. Гарна така утка. Котушки теж від Flagman.
Ось такі котушечки. 3000 Force Punk Match Bolo 3000. Ось така. Передаточне число 6,2 до 1. Це швидкісна котушка. Підшипників 1 плюс, ой, 4 плюс 1. Ось така котушечка. Жилка, до речі, теж не пам'ятаю. Тож серії Bolo від Flagman. Не пам'ятаю точно, чи 0,2, чи 0,22. Мабуть, 0,22. Ну, а все остальне то вже, як би сказати, хто як. Ага, друзі, зараз ще треба ще трошки меншу глибину зробити. Тут мені треба, мабуть, Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, на горох щось. На перловку клює зразу. А на цей. Друзі, тут щось сидить уже. Ха-ха-ха. А я й не бачив, а як воно? Дивіться, яка пліточка і така, знаєте, більш-менш непогана. Ну така, середня. Я на горох надіпований. А ну, зараз попробую одягти горох звичайний. Ну, просто варений. Опа! А що в мене там зачепилося? Йо-майо. Не зійшла рибина? Ні. Ха-ха-ха. Ох, яка плітка батониста. Дивіться. Ой, крутиться. Друзі, якраз штопор, якраз оце отаку. І він, як жилка перегнута, то зачіпається. Він і маленький. О, це гарна така плітка. Ну, сьогодні ми рибку не беремо. Так, друзі, працює перловка на ура. Ще раз повторюся. Можливо, хто пропустив, як я її варив. Вірніше, з чим варив.
Я закипає вода у каструльки, засипаю туди перловки, варю хвилин 10 на маленькому вогні кипить. Потім додав перемелену муку половинки гороху і трошки насіння коноплі. І в каструльку туди помаленьку досипав, домішав, щоб воно таке, як пюре зробилося. А потім накрив каструльку і замотав у теплу одежу. І вона там часок чи трошки більше попарилась. Ось так. Вона тоді така більш набухає краще і така більш розсипчата получається. Ну, як на мене, то... О, друзі, зараз я закину далі, туди глибина більша трохи, бо я забувся зменшити глибину. О, а верховоди не дають, бачите? Ага. Опа! О, друзі, це на горох надіпований. Ух ти, диви яка. О. <laughs> Ай! Утекла. Ну, чуть не втекла. Опа. Та дивись ти. <laughs> Ой. О, дивіться, яка плітка гарна. О. Просто бомба. Ну, рости ще до зими. Так, на такий горох не хоче, а на діпований, бачите, плітка. Ну, треба пробувати різні наживки. Зараз треба вибрати поменшу горошинку. А тоді, якщо що, на ту вудку. Гачок для... Ей. Поки тикав, тикав, розламав горошину.
О, малуватий гачок для гороху. Нічого, ми зараз вудки містами поміняємо.
І жнива, і резка, і все на світі.
Опа, тихо, тихо, а ну підожди, бо тягну плітку. Опа. Ух, який батон гарний! Бачите, друзі, на горох яка плітюга клює. Така грам по 250, по 300. Хоч аж жалко відпускати. Ну, сказав, що сьогодні відпускаю, значить відпускаю. Дивіться яка. О. Ух. Ви бачили, друзі, яка плітка клює на діпований горох. Діпований чи з атрактантом. Це карпова термінологія, так сказати, що на діповане там діпи. А це, а як в простому народі кажуть, з вонючкою. <laughs> Правильно буде з атрактантом чи з ароматизатором. Ну, в общем, яка різниця? Як воно називається? Ну, я ж показав, як воно називається. Як правильно, чи діп, чи атрактант, чи... О, друзі, щось таке похоже на ляща. Ось о. Скинулось і прямо аж під берегом. Лазила черепаха. Я їй кинув перловки. І вона он топче мою перловку. Злякалась. Воно вона. Видно? О. Дивіться. Отака жулька. <laughs> О, ще й лапою відпихає. Ви бачили? Ось так. Черепашка теж любить перловочку.
Ну, хай їсть, не буду їй мішати. Щось диба, диба. О, опа, і є. Бачите, як поплав плавно, плавно пішов. І хороша плітка. Це вже, друзі, на гарна. Менша, чим на горох була. Трошки. Але дивіться. Гарнюня. О, пливи. Хай другий раз, як дружина буде дома, щоб було кому почистити. То я так не люблю рибу чистити, що страшне, мені її краще випустити. Це трошки перезволожив, ну нічого. Так, куди ви тікаєте? Ой, тихо. Диви, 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 диви. Ех, і ні чорта. Ех. Так, ладно. <laughs> Всігда, як щось робиш, тоді клює. Опа. О, друзі, он утята, бачите, плавають тут у нас і черепахи, і утята. Це, мабуть, молоденькі. Щось камера виділується. І чи які. Кудись так різко-різко. Он. Десь пастися зібралися. Ті туди попливли поза деревом, а ці сюди.
Ось у дерево, в коряги пасуться там, видно, там щось добре є. Ось. І така живність тут плаває. Друзі, щось гримить. Мабуть, дощ буде. Звідтіля он натягує із півдня. З південного заходу натягує дощ. А це наш дощ. Ну як ми кажемо наш? Якщо тягне з тої сторони, то буде. Якщо із другої сторони, то зазвичай немає. Так, зараз бистренько надіну ще перловочку. Якщо не клює, то буду швидко збиратися. А тільки-тільки почне капати, то буду тікати. Комарів розліталося, а не хотілося прискатися отой хімії, а на дворі жарко. Все, черепаха наїлася он і поповзла туди глибше. Черв'як цілий цілісінький. Чомусь різко перестало клювати, друзі. О, друзі, дивіться, я казав, не клює на перловку. Ух ти, гарна плітка яка. Бачите, клюнуло. Може. Не, все. Попер вітер, зараз буде дощ. Так, цю зараз буду змотувати, а цю закину, бо надів уже перловку. Ну що ж, друзі, бистренько зібрався. Як бачите, вітер, хвиля пішла. Туди позаду мене, небо вон там чорніє, зараз покажу. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Ну таке, не чорне, а темне. В общем, ось така коротесенька, зовсім коротесенька рибалка. Получилося порибачить 1,5 годинки всього. Щас восьма, ну десь може трошки більше. О шостій я тут З вами вітався, поки ще розіклався, поки закормився, поки туди-сюди, то десь там 6:30, 7:30. В общем, зараз 20 година, так що ось так. Як ви бачили, досить непогано плітка клювала і така гарна пліточка, на горох особливо. І спочатку ще з самого первого підлящика спіймав, козлика невеличкого. А то не знаю, мабуть, з десяток я не рахував, скільки там тих пліток, ну, раді Бога. В общем, би на сковорідку якби поймав. Ну, а потім щось так швидко і затихло. Ну, в кінці ще ось витягнув плітку. А то, напевно, з півгодини сидів, так, таке щось дип-дип і все, дип-дип. А то прямо покльовочки такі гарні, раз-раз і поплавець притопило, хлоп і є, і так, така пліточка приємно, так і на удочку, на поплавочку, на таку тягать. Нормально, мені сподобалося. Ну, можливо, що вже так потемніло, чи може щось, що дощ якийсь, тиск помінявся, чи що, тому й перестало клювати. Ну нічого, нормально. Аби тільки ще одне, щоб верховод. А то верховод поки сідає, і груз важкий, груз у мене поплавки 7-грамові, і бистро вроді й сідає, а все рівно на ходу верховод хватає і все. Перловочка вона держиться не так дуже, що ж він ударив і вона злетіла. Ну то нічого. Так що получилося як получилося, я гадаю, досить непогано получилося. Ого! Не знаю, друзі, он там, якщо ви бачили, щось здорове скинулося. В углу, мабуть, камера, можливо, і засікла. Ех, аби він чуть-чуть сюди скинулась та риба. Щось там плаває непогане. Ну то таке. Так що, друзі, ось така рибалочка. Буду зараз вкидаю камеру, і он сумку в машину, остальне вже погрузив і їду додому. Так що, якщо кому сподобалась така рибалочка, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!